Всім привіт, друзі, з вами Фараон. Ну і звісно, сьогодні в нас розраби завезли нам нову рулеточку, колаборація у нас доступна. Е, перед початком ролика, звісно, підпишіться на канал, поставте лайк і додивіться відеоролик до кінця. Дуже радий вашим підпискам, це дуже мені велика підтримка. Так, ну що ж, давайте приступимо до нашого кейсика. Ось такий у нас кейсик вийшов з такими прикольними скінами. Е, у нас е, це колаборація з Balenciaga, чи як її там. Ну і давайте подивимося на скіни. Ось такі в нас скіни доступні. Ось такий костюмчик доступний. Давайте я беру волоси, можливо. Щоб... Так, ось такий костюмчик у нас. Е, кукольний ансамбль. Ну, чисто похоже на якогось рицаря. Непоганий костюмчик. Це у нас міфік. Далі у нас ось такий костюм. Хм, прикольний костюмчик, курточка особливо. Прикольний. Е, далі ось такий костюмчик. Е, ну, точніше, плаття должно бути, ну воно не плаття, воно як пов'язана якась якась пов'язана курточка чи щось таке на її зверху толстовка. Непогано, в принципі. Далі ось такий рюкзачок у нас кожаний, прикольний рюкзак. Е, ось такий на другому уровні, ось такий на третьому уровні. Непоганий. Далі у нас шлем. От шлем інтересний, реально інтересний. Дивіться на першому уровні, який він прикольний. На першому уровні він дуже прикольний. На другому уровні, ну, такої. Ну, а на третьому взагалі якась мохнатка якась. <laughs> Прикольно. Е, тут у нас ще є ось такі епіки. М, Прикольний костюмчик, реально крутий костюм. Мужський костюмчик. Прикольний. Е, очки. Е, ну і, звісно, парашут якийсь отакий. Із колабораційним цим. В общем, ось така рулеточка. Можете забирати. Реально, воно у нас стоїть тут е, міфік шістсот монет, е, тоді оці по двісті п'ятдесят, рюкзак триста, шлем триста, оцей костюмчик сто, п'ятдесят очки, вісімдесят у нас парашутик, ну і пепеха. Пепеха і графіті. В принципі, ось такі награди. Так, ну, хто ще не знає, як виповнити це завдання, реально, у нас, як ви знаєте, є таке ісследувати пінгвінів, то тут ви виконуєте завдання і забираєте всіх пінгвінів, оцих е, е, звірей. Е, перший звір, другий звір, третій звір, четвертий, п'ятий. На карті ви їх знаходите всіх.
Е, есть у нас тут скрите. Условия открытия: получите достижение товарищ пингвинов. Як же його получить? Ви, останній пінгвін, він не на карті. Він знаходиться у хабі. Заходите в хаб. Е, заходите в хаб. Шукаєте нашого пінгвіна. Вон він стоїть. Цей пінгвінчик. Ви говорите, очищаєте його. Три рази треба очистити. Я його очистив вже один раз, уже другий раз тільки що очистив. І ще один день, і ще один день. І ви забираєте. І ви забираєте повністю цю всю ачівку. Ви її забираєте, достіження получаєте, і у вас відкривається останній персонаж. І ви забираєте всі награди до кінця. В общем, це така штучка. Тут у нас тоже обмен перков, вы тоже вот тут. Собираете чешую дракона. Хто ще не собрав, собирайте. Я вже все собрав. Э, Гори зверей тоже открываете, тоже получаете ключ от почтового ящика для приглашения. И купон перков. Тут тоже забираєте всякі награды, тут вам дають за завдання. Тут можна забрати костюм. Прикольний костюм, в принципі. Як на мене, мені дуже понравився, прикольний такий костюмчик. Е, краску можна забирати. Реально, кому надо краска, тут можна з десять краски забрати. Можна забрати карточки місії, я вже забрав. Е, можна забрати е, купон ящика припасів, всякі купони на всякі рідки. Ну і, звісно, купон перка. Ви можете теж забрати. Е, костюм е, відкриється пізніше. Костюм і голова, і пушка. Можете забрати пізніше. Ну, на цьому, наверное, завершимо наше відео. М, Дякую, що додивилися відео до кінця. Ну і, в принципі, ждемо м, кооперації з Поршом і ждемо нових рідок.